Слава Україні! Героям слава! Доброго дня, шановні вболівальники! Запрошуємо вас на перегляд трансляції, організатором якої є футбольний клуб «Вікторія», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу. Тож, професіональна футбольна ліга представляє матч четвертого туру чемпіонату України з футболу серед клубів першої ліги. Група чемпіонська ПФЛ сезону 2023. Тож одразу про арбітрів і скажемо. Арбітр сьогоднішнього матчу – це Павло Дицюк. За Ульянов, навіс у штрафний майданчик, простріл чи навіс такий і те інше можна назвати. А тепер вже може бути контратака прикарпатців. Василь Цюцюра зараз віддав передачу вперед. Тут набігає на м'яч. 11 номер пробиває по воротах. Олег Кос і забиває перший м'яч в нашому матчі. Відкрито рахунок. Олег Кос, номер 11, після передачі Василя Цюцюри переграє в близькій дуелі. Сам на сам вийшов з Денисом Шеліхом. Що назад Ульянов, навіс у штрафний майданчик, простріл чи навіс такий і те інше можна назвати. А тепер вже може бути контратака прикарпатців. Василь Цюцюра зараз виграють її прикарпатівці. Лівим флангом відбувається атака. Зараз непогано. Залишають одне одному. Право удару. Удар. Ну, може бути зараз простріл від нього. На дальню стійку м'яч пішов. Тут Корохов намагається сходу пробити. До Нича м'яч не дістався. І тут що далі? Тож запрошуємо вас поставити ваші лайки під нашою трансляцією. Для того, щоб ця трансляція в напрямку Назарія Нича. Нич головою скидує на Машталіра. Долінський отримує м'яч. Сам м'ячем проходить, пробиває по воротах. Подільського з рахунком 1-0. Ну і таким чином тепер ось Карпати одноосібний лідер, як завжди. І що він зараз зробить? Проб'є чи навіс? Від нього пробиває. І вже вкотре м'яч Андрій Бубенець від своїх воріт вибиває. Таким чином тримаючи гравців. От зараз Кос вибігає в атаку. В штрафному майданчику на Цюцюру віддає. Падіння. Таким чином тримаючи гравців. От зараз Кос вибігає в атаку. В штрафному майданчику на Щеглов. Передача вперед непогано. Зараз момент може бути для Вікторії. Долінський пробиває, блокує. Щеглов. І що тут? Аж побачимо, хтось з них візьме на себе. Точно буде Долінський. Удар по воротах. Непогано. Йде подача.
Виграють боротьбу гравці Вікторії, але тут удар вже вийшов неточний, дуже неточний від Андрія Неліна. Немає продовження атаки. Кравчук зараз навішує м'яко у штрафний майданчик. Лебеденко ловить м'яч на ногу. Шарай розгортається. Знову на Ульянова. Штрафний майданчик зараз був навіс в напрямку Нича. Нич виграє боротьбу. Савченко прикладається по м'ячу непогано. Блокується це його удар. Долінський вперед. Продовжується атака Вікторії. Кравчук ще далі. Нич падає на газон. Немає свистка від арбітра. І вже тепер Прикарпаття. Гравці Прикарпаття м'ячем заволоділи. І отут передача вперед, але в офсайді знаходиться гравець Прикарпаття. І на цьому арбітр дає фінальний свисток. Матч завершується з рахунком 1-0 на користь Прикарпаття.